Вітаю на каналі ROVO Інструменти. Сьогодні у нас на огляді перфоратор від компанії Vitals серії SmartLine, артикул ARa шістнадцять вісімнадцять два P. Постачається в картонній коробці, як і весь інструмент цієї серії. Відкриваємо і дивимося, що в нас в комплекті. А в комплекті у нас бокове руків'я, палиця для того, щоб виставляти глибину сверлення, самий інструмент, звичайний затисний патрон, встановлений в нас патрон ес ді ес плюс для швидкої фіксації сверл. Також в комплекті в нас є аж чотири сверла. Перше в нас має чотири міліметри, вісім, десять та шість. Ну і також інструкція та гарантійний талон. Цей інструмент вхо-, входить, як я вже сказав, в серію SmartLine, тобто від одних акумуляторів живиться в нас багато інструментів. Наприклад, як ось така кешем та, наприклад, ось такий дрель-шурупокрут. І живляться вони акумуляторами ось такими. Це в нас на шість ампер. Також є на два, чотири та на вісім ампер годин, дванадцять вольт. На всіх них є ось така індикація заряду акумулятора. Коли натискаємо на кнопочку, перейдемо до самого перфоратора. Він у нас ось такий мініатюрний, з ось такими типами великих акумуляторів на шість та на вісім ампер годин. В них трошки є одна проблема. Вони не защолкуються тут, але з малими акумуляторами на два та на чотири ампер години все нормально. А з такими ось такий трабл є. Він не защолкується і може випадати. Тому при роботі з великими акумуляторами потрібно тут підтримувати рукою. По характеристикам, що ми маємо по характеристикам? А ми тут маємо, до речі, дві швидкості та переключатель з звичайного режиму свердління на свердління з ударом. Звичайного удара тут немає, але в принципі він тут і не потрібен, тому що потужність не така і велика. Сила удара в нього один і два джоуля, що достатньо багато. На першій швидкості він має від нуля до трьохсот обертів на хвилину і досягає максимального крутного моменту. А на другій швидкості він у нас має вже від нуля до тисячі обертів на хвилину і також має ще п'ять тисяч ударів. Двигун тут щітковий, звичайний. Ну і що ще? Давайте змінимо патрон. Патрон тут незмінний.
Він фіксується ось таким ось чином. Тобто просто вставляється на типі коннектора ес ді ес плюс. І його так само можна витягнути і поставити свердло, наприклад. Ось таким чином це у нас працює. Руків'я у нас фіксується тут теж біля патрона. Просто закручуємо руків'я. І також тут можна поставити палицю для того, щоб контролювати глибину свердління. І можна регулювати це натисканням на кнопку. Також тут є індикація ось така, яка в нас показує, я так розумію, заряд акумулятора і показує, в яку сторону крутиться двигун. Якщо вперед, світиться синій світлодіод, якщо назад, ось червоний. І також, коли натискаємо, заряд акумулятора показується в нас. Він має компактні розміри, як я вже казав, а саме повна довжина з патроном типу ес ді ес у нас тут тридцять чотири сантиметри, а висота з великим акумулятором ось так, сімнадцять сантиметрів. А якщо ми ще додамо патрон, звичайний затисний, у нас буде десь приблизно сорок один сантиметр. І давайте ще зважимо його. В повній комплектації з патроном, руків'ям і палицею ми маємо, і шестиамперним акумулятором ми маємо майже три кілограми, а саме дві тисячі дев'ятсот сорок вісім грамів. Без нашого патрончика це буде трішки легше, дві тисячі сімсот шістдесят п'ять грамів. Ну і просто без акумулятора він у нас важить тисячу сімсот вісімдесят дев'ять грамів. Забув додати максимальний діаметр свердління. Максимальний діаметр свердління в бетоні десять міліметрів, в сталі теж десять міліметрів, а в деревині двадцять міліметрів. Все це ми сьогодні протестуємо і переходимо до цього. одинадцятого гострого не було і в мене зламались очки. Спробуємо сверлити дерево. двадцятого сверла, на жаль, немає, але є тридцять четверте. Тому що? Тому приступаємо. Перша швидкість. Сверління без удару. Поїхали. Ну і як бачимо, в принципі, ніяких проблем немає. Давайте спробуємо ще на другій швидкості, але мені здається, не вистачить крутного моменту.
Він у нас пішов в захист. Перша швидкість. Ну, на першій швидкості ніяких проблем з цим не виникає. Спробуємо ще сорокове перо. Куда, куда це ми без сорокового пера? Перша швидкість. Ай, незручно так сверлити. Але, як бачимо, сосновою доскою він справляється. З діаметром на два розміри більше, ніж заявлено в Т Т К. Так, ну і перейдемо до чого? Перейдемо до того, для чого створений цей інструмент, а саме до цегли та бетону. У нас є цегла та бруківка. Цегла у нас має вісім сантиметрів, бруківка у нас має десь приблизно шість, шість з половиною. Так, і почнемо. Почнемо з тих сверл, що у нас є в комплекті. Подивимося на їхню якість. Це у нас четвірочка. Ставимо функцію свердління з ударом. Перша швидкість. Поїхали. Перша швидкість щось мало. Давайте другу. Єсть. Тепер бруківка. Ну, з таким діаметром немає ніяких проблем. Перейдемо до більш крупнішої, крупніших сверл. Візьмемо. У нас є бур від Milwaukee шість міліметрів. Е, називається він в нас ем ікс чотири, я так розумію. Тут ось таких чотири победітових вставки на кінці, я так розумію. Пробуємо ним просверлити.
Класний бур. Класний. Давайте ще ось цю бруківку. Ну, бур класний, сверлить добре. десять міліметрів, друга швидкість і бруківка. І з цим ніяких проблем. Ну, я ще хочу подивитися, за скільки цей перфоратор сверлом від компанії Milwaukee зможе просверлити, точніше буром від компанії Milwaukee, зможе просверлити на всю глибину сверла. Тут у нас двадцять п'ять сантиметрів воно має. Пробуємо. Якось ось так у нас виходить. І ще, до речі, згадав на якійсь виставці від Milwaukee чи від Vitals. Один чоловічок сказав, що потрібно пробувати сверлити ось таким чином, не натискаючи на самий перфоратор. Давайте спробуємо. Знімай. Ем, якщо чесно, я здивований, тому що він так сверлить ще швидше, ніж коли впиратися в самий перфоратор. А ну, давайте ще раз спробуємо.
Нічого собі. Це я тримаю другою рукою, щоб акумулятор не випав, бо він ось так випадає, цей великий. Але з маленькими акумуляторами таких проблем немає. Давайте ще десяткою так само спробуємо. Ну і як бачимо, цей метод по-справжньому працює. Так, і ще спробуємо просверлити сталь. Заявлених десять міліметрів, сверлом десять міліметрів. Перша швидкість. Де воно там? Сталь п'ять міліметрів, до речі, товщиною.
Якось так, трішки не вистачає обертів. І на завершення, що можна сказати про даний девайс. Непогана комплектація, є і бокове руків'я, і ще один патрон під звичайні сверла. Також є непоганий стартовий набір сверл до десяти міліметрів, великий вибір акумуляторів і великий, в принципі, вибір інструменту, який може працювати на даних акумуляторах. Але погано, що з великими акумуляторами, тобто шести і восьми ампер годинами, є ось ця проблема, що воно там не фіксується сильно. Але з чотирьох і двох амперними такої проблеми не виникає, тому для даного девайса краще купляти все-таки чотирьохамперні акумулятори. Е, непоганий девайс, якщо вам потрібно сверлити невеликі е, отвіри. Цей девайс справиться з ним на всі сто відсотків, і до того ж він досить компактний, легенький, е, мало займає місця, і це дуже великий плюс, якщо вам не потрібні якісь там шістнадцяті або ще якісь дюбеля кріпити, або ще щось такого типу. Метал сверлить, дерево сверлить, бетон теж сверлить. Досить непоганий варіант за свої гроші, і тому я можу вам радити його до придбання, якщо вам потрібен саме такий ось компактний девайс. Придбати ви його, як завжди, можете по посиланню під відео. Також не забувайте підписуватись на наш Instagram, на наш YouTube канал. І також не забуваємо донатити на Зе Се У. Посилання на фонд «Повернись живим» буде в описі під відео. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!